Ну а далі в нашому етері будемо говорити, власне, про річні підсумки Путіна, не лише про це, а й про те, що зараз відбувається у Брюсселі. Отож, ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог. Доброго дня, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну от сьогодні перед вами от буквально читала про те, що ряд сьогодні чули з вами повітряних тривог безпосередньо, які лунали по всій Україні. І от сьогодні саме Володимир Путін, в нього такий річний зріз, річний звіт перед росіянами. Він, власне, під час свого виступу заявив, що Росія буде воювати проти України доти, доки не будуть досягнуті цілі СВО. Далі, про що, власне, йшлося серед його інших заяв? Отож, на війні в Україні перебувають 617 тисяч окупантів, а лінія фронту простягається на понад 2 тисячі кілометрів. В Російській Федерації відбулася часткова мобілізація, в межах якої до окупаційного війська призвали 300 тисяч осіб. Необхідності в новій хвилі мобілізації нібито на даний момент немає, назвав війну в Україні громадянською і великою трагедією. Одеса взагалі, на його думку, російське місто, а південно-східні регіони України начебто передав Володимир Ленін. Пане Ігоре, якщо аналізувати не лише ці, а й інші його заяви, які звучали під час його виступу, чи почули щось для себе нове, чи змінилася риторика диктатора російського?
Ні, за великим рахунком вона не змінилася. Він говорив ту ж саму дурню, яку казав попередні 2 роки. Ну, з точки зору якихось ідеологічних наративів або псевдоідеології, яку він намагається впроваджувати. Це перший момент. З іншого боку, конференція, ну так, прес-конференція ця, да, вона мала свою специфіку. Вона полягала в тому, що це була така, знаєте, прес-конференція, на якій він найменше щось добре обіцяв росіянам. Тобто, ну, до цього, як правило, в нього було більше конкретики, якісь там обіцянки стосовно там збільшення зарплат, пенсій, соціальних якихось виплат і так далі. Тут було кілька таких заяв, наприклад, там про зрівняння так званих добровольців з, ну, контрактниками, які є там безпосередньо в Збройних силах, ще якісь там речі. Окремо він згадав, до речі, про аборти, тому що ця тема активно дуже сколихнула взагалі російське суспільство, йому прийшлося якось реагувати, тому що там вже почалося певне мракобісся, яке явно, ну, частина росіян не дуже позитивно сприйняли. Але за великим рахунком, він якби заспокоював, що все буде добре, але не казав конкретно чому і завдяки чому. Ну, це дуже важливий момент, на який, і дивіться, на це звернули увагу, до речі, самі росіяни. Це дуже показово. Тобто вони ну, очікували дещо іншого, почули, ну, дуже-дуже загальні фрази, які абсолютно ну, не дали відповіді на ті питання, які їх хвилюють. З іншого боку, дивіться, в нього риторика по відношенню, наприклад, до Заходу на цій конференції була не такою радикальною, як його якісь попередні виступи. Тобто, в принципі, він там натякав, що він готовий там про щось домовлятися і Сідати за стіл перемовин, ну, ігноруючи, звичайно, при цьому, як завжди, суб'єктність України, і це його головна помилка. Але, тим не менше, було помітно, що він, ну, готов поспілкуватися. І, в принципі, якщо б зараз запропонували якийсь формат, то він би залюбки сів, мабуть, за стіл перемовин і почав його обговорювати. Цифра, яку він назвав стосовно російських військових, от ви згадали, вона вже стала предметом певних дискусій. Знаєте чому? Тому що якщо взяти цю цифру, додати інші цифри, які він називав стосовно мобілізованих, там, демобілізованих і тих, які були на початку вторгнення в Україну в російських збройних силах, то виходить, що Росія втратила в Україні, за його підрахунками, просто чиста математика, майже півмільйона людей.
Угу.
Навіть 300 тисяч, там 480 з чим-то тисяч. Ну, зрозуміло, що деякі цифри добровольців він явно міг там накрутити, але я думаю, що та цифра, яку подає, наприклад, наш Генштаб, вона близька до істини. І як на це не звернули увагу росіяни, ну, може, вони зараз якось будуть на це реагувати, але я, чесно кажучи, сумніваюся в цьому. Оце насправді найбільша дивина взагалі цього виступу. Тому що вам вже прямим текстом кажуть, що більше 300 тисяч, а може і півмільйона ми закопали, або вони повернулися в такому стані, ну, недієздатному, що вони не зможуть жити нормальним життям. Але все одно цілі СВО будуть виконані. Які ці цілі, знов-таки, <laughs> ніхто особливо не знає. От, але якщо ті, з якими Росія починала війну, ну, то він може їх повторювати скільки завгодно, але ж від цього вони реалізовані не будуть.
Ну, дійсно, під час свого виступу він сказав, що близько 1900 щодобово приходять, 1500 щодоби приходять для того, щоб відстоювати інтереси, власне, Російської Федерації і так далі.
1500, да, приходять добровольці.
Дивіться, на екрані під час виступу Путіна були незручні питання для диктатора, і частково вони навіть потрапили в ефір російського телебачення. Ну от перше, що чому ваша реальність, я перекладаю, розходиться, да, з нашою дійсністю. Далі там, що дали газ Китаю, дали газ Європі, чому немає там у нас газу, чи можна виграти війну, сидячи в активній обороні і так далі. Там про війну також було ряд питань, коли закінчиться і таке інше. На деякі з них Путін не відповідав. Ну, слухайте, знаючи диктатуру, власне, яка там відбувається, знаючи жорстку оцю позицію їхніх телеканалів, ту пропаганду, яка там була, ну, мені здається, що не можуть просто так з'явитися оці повідомлення, їх би просто не пропустили там. Це контрольована критика називається.
Ну, я думаю, що, можливо, деякі питання вони хотіли подати як таку, знаєте, ну, ознаку демократії, що дивіться, ми можемо непопулярні якісь речі задавати, в тому числі і своєму президенту. Але мені здається, що вони там з'явилися з трошки інших причин. З одного боку, скоріш за все, їх просто не проконтролювали, бо там вал був. Вони рендомно Випадково виводили їх на екран, і, скоріш за все, в тому валі, ну, проскакували питання не дуже позитивні безпосередньо для Путіна. І другий момент, ну, можливо, ті люди, які приймали рішення щодо там виведення чи відбору цих питань, ну, от вони вирішили трошки пограти в опозицію, <laughs> знаєте, показати, що в принципі ми можемо і таке зробити. Але знаючи просто росіян, це, скоріш за все, якесь нехлюйство і не тотальний контроль, тобто вони сподівалися на одне, по факту отримали інше. Він же, до речі, на них не реагував. От якби він, наприклад, відреагував на якесь з цих питань, ну там незручне, і дав би відповідь, і ну, це б тоді було зрозуміло, що це якась там домашня заготовка.
Угу.
Але оскільки він цього не робив і взагалі просто ігнорував, що там з'являлося, ну, судячи з усього, це була така випадковість, яка, тим не менше, в ефір потрапила. Але дивіться, Росія ж на цьому не зможе побудувати собі образ якоїсь там демократичної держави. Тому що, наприклад, ну, там, по гарячих слідах вийшла, наприклад, стаття в Більді, і там це просто назвали цирковою виставою. Ну, тобто, німецькі журналісти там в пух і прах це розгромили і сказали, що це, ну, таке дуже погана, причому вистава, яка не має нічого спільного з реальністю, але, ну, для якоїсь частини росіян це нормальний варіант.
Угу.
Головне питання, яке задавали журналісти, вони всі були підібрані. Тобто єдине питання про дрони, яке, можливо, там трошки не сподобалося Путіну, що він домігся? Він, по суті, почав вимагати від журналіста, щоб він визнав правоту Путіна, сказав, що з дронами все типу окей, ситуація нормальна, якби, і Міністерство оборони з усім справляється. Тобто це була зрежисована історія, дуже поганенько зрежисована, але, в принципі, в нього всі прес-конференції так проходили.
Угу. От під час чергового марення Путіна, шизофренічного приступу, так, в Україні сьогодні звучало ряд повітряних тривог, були і злети МіГ-31К, у зв'язку з чим, власне, і звучали ці повітряні тривоги. Це черговий символізм, тому що знаємо, що росіяни, вони так дуже скрупульозно ставляться до усіх цих питань, от і на річниці якихось там взятті, не взятті, окупації території, вони там посилюють оці всі речі.
Ні, ну це безумовно пов'язано з прес-конференцією. Значить, він в день сказав, і після завершення почали обстрілювати Україну. Да? Якщо там зранку це були просто такі, ну, тривоги відволікаючі, то потім безпосередньо нанесли удар ракетами. Да? Причому це зробили в напрямку кількох міст, в тому числі і столиці. Отам, от, біля мене неподалік там ППО якраз працювала, коли вони запуски цих ракет зробили. Ну, дивіться, тут, я думаю, все по Фрейду насправді у Путіна. Він на прес-конференції багато розказував, вибачався за те, що на Росії яїць не вистачає, і є проблема, да, там черги, дефіцит є. Ну, от він їх компенсує ракетами. Ну, тут, в принципі, ну, в нас чогось немає, але є ракети, значить вдаримо ракетами. Це абсолютно очікувана, до речі, історія, і я переконаний, що в нас і Збройні сили до цього готувалися, бо вони прекрасно знають, що коли він щось подібне робить, потім вони повинні феєрверком якимось чи салютом обов'язково закінчити.
Угу.
Ну і плюс, дивіться, це ж з його боку ще сигнал в бік союзників України. Він типу демонструє своє нахабство і свою силу.
Що дивіться, я буду з позиції сили діяти і плювати я хотів на якісь ваші там заяви або побажання, або прохання припинити війну. Значить, обстрілював, обстрілюю і буду обстрілювати. Тому тут очікувана абсолютно така історія. Я боюся, що в найближчі дні вони можуть якраз і посилити подібні там обстріли, оскільки їм треба ж якось ще й відволікати увагу від того, що відбувається, наприклад, в Європейському Союзі, самі там і так далі. Ну і в їхньому розумінні це певний сигнал знов-таки, що домовляйтесь, не домовляйтеся, а ми от будемо просувати свою якусь позицію, і ця позиція буде от така от, ну, вкрай брутальна, жорстка і, ну, і незаконна, зрозуміло.
Це щодо росіян ще ремарка, це коли історія про те, що телевізор перемагає холодильник, да, власне.
Ну, в них, дивіться, в них продовжується ця історія потроху, ну, поки телевізор перемагає холодильник. Хоча історія з тими ж курячими яйцями вдарила насправді по ним дуже сильно. І ми бачимо, що ті ж дружини або матері там, чи сестри мобілізованих, вони також більше починають прориватися в ефіри.
Угу.
Тобто, ну, розумієте, це просто через масштаб. Їх просто стає вже стільки, що вони не встигають це все контролювати. Тому що, ну, на Росії на сьогоднішній день дуже поширена практика, і про це говорять навіть деякі російські журналісти, що 100% є підтвердження, що вбиті там чоловіки на війні, а Міністерство оборони просто не забирає тіла і каже, що вони там зникли безвісті, що вони перебувають в полоні, бо вони не хочуть виплачувати гроші. І от через це от виникають такі історії. Тому поки там, ну, телевізор та він то домінує, але, ну, тріщинки з'являються. І от Путін намагався, до речі, за допомогою цієї прес-конференції якось цю плотину, знаєте, трошки зцементувати і розказати, як написав один російський журналіст, це, знаєте, такий дідусь нарозказував казок, причому це провладний журналіст, важливий момент, да?
Угу.
Значить, і сказав, все-все, ви тут лягаєте спати, ні про що не думайте, ми про все, типу, подбаємо. Але нічого конкретного не пообіцяв. Тобто видно, що вони розуміють проблему, і от в нього навіть тон в цьому плані змінився, і він отак от такі от казочки в такого плану розказував, щоб більше вірили тому, що він говорить.
Дивіться, екс-радник Офісу президента України Арестович нині захопливо відреагував на антураж, синьо-жовтий екран, незручні питання, вони нам брати, написав він. Це означає що? Що проросійські сили піднімають в Україні голову, чи це поодинокий випадок від людини, яка втратила, власне, вже свою прихильність в українців, на вашу думку?
Ну, в першу чергу, це свідчення того, що Арестович є, ну, далі будь-яке слово можете підставити, я у себе в телеграм-каналі писав нецензурне. Ні, слухайте, це його позиція, вона всім відома. Я не розумію, чому люди зараз починають прозрівати, як то кажуть, і думати, що він раніше займав якусь іншу позицію. У нього завжди позиція була абсолютно кон'юнктурна. Він підлаштовувався під кон'юнктуру і намагався на цьому максимально заробити. Політичні там дивіденди, інформаційні дивіденди, фінансові дивіденди і так далі. Він йде на свідому провокацію, пише свідомо, ну, спеціально такий пост для того, щоб привернути увагу, ну і, мабуть, сподівається, що дійсно от на ті залишки проросійського електорату Його не так багато, але ну він є в Україні. От він буде на нього дивитися і буде на нього дивитися як на можливого там лідера, на якого вони зможуть зробити там в майбутньому ставку, підтримати його і так далі. Але зрозуміло, що це заява людини, яка перебуває давно вже за кордоном і в Україну не приїде. Я б дуже хотів подивитися, щоб він це сказав в Україні. Ну от приїхав і просто поспілкувався тут. Не в плані, що проти нього будуть якісь там заходи силового характеру, ні, абсолютно. А щоб він нормально міг подискувати, скажімо, з людьми, які займають абсолютно іншу точку зору. В першу чергу, наприклад, з тими, хто нещодавно був на фронті і повернувся. Але ж він цього не зробить. А написати якусь чергову дурню і сказати, що росіяни в чомусь там типу краще українців, ну це в нього останнім часом такий тренд. Він на цьому хайпі просто заробляє. От і все.
Угу. Щодо Віктора Орбана, власне, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що не виступає проти вступу України до Європейського Союзу, але наполягає на дотриманні процедур. За словами Орбана, процес розширення заснований на заслугах, тому для України встановили 7 рекомендацій, які вона не виконала. Коментуючи питання виділення Україні 50 мільярдів євро, які погрожував блокувати Будапешт, Орбан сказав, що гроші для України в короткостроковій перспективі вже закладені в бюджет. Ну от перед цим самітом, так, країн Європейського Союзу йому розморозили кошти, там 10 мільярдів, якщо я не помиляюся.
Так, третину з 30 мільярдів, так.
Так, це Орбан, так, ну, дивлячись на оцю от заяву, вже не настільки критичною говориться, так, власне, є риторика Орбана безпосередньо як день-два тому. Якщо дивитися по розморожених активах, це також діють на Орбана?
Ну, дивіться, там по цим 10 мільярдам, ну, як кажуть самі європейські експерти, не все так, як то кажуть, однозначно. Їх розморозили, тому що дійсно Угорщина виконала якісь попередні, ну, там, дії, які повинна була зробити. Це просто, ну, так от співпало в часі з початком саміту.
Угу. Угу.
Тобто тут немає, ну, як там, прямого хабаря, давайте так це назвемо, або прямої маніпуляції.
Угу.
Тому що, до речі, європейські чиновники, вони таким не грішать. Якби вони хотіли цим маніпулювати, повірте, вони б цим маніпулювали. Вони насправді дотримуються процедури. Орбан про це чудово знає. Тому, коли він розказує, що нам не виділяють гроші, тому що ми проти вступу України, насправді це не так. Це тому, що Угорщина має вищий за український рівень корупції і проблем, наприклад, з верховенством права. Ну, це факт, який знають всі, яких описаний там навіть в останніх наукових працях, які вийшли. Ой, тут дивина в самій Угорщині, розумієте? Тобто самі ж угорці, там науковці пишуть про те, що не можна порівнювати, Угорщина на сьогоднішній день найбільш авторитарна країна в Європейському Союзі, не демократична.
Угу.
Тому тут деяке співпадіння відбулося, але дивіться, інша сума не розморожена.
І я думаю, що про це Орбану обов'язково на саміті згадають. Тому що дуже легко, вибачте, корчити з себе якогось там правого політика, хоча він класичний популіст, і розказувати, що ми не повинні щось виділяти Україні, коли ти сам сидиш на цій голці дотацій, які Угорщина, не перебуваючи в війні, не маючи жодних проблем з сусідами, отримує десятки мільярдів євро на рік з європейського бюджету на власний розвиток. І якби на ці, до речі, не ці гроші, Орбан би давним-давно не був прем'єром, міністром Угорщини. Бо він сидить виключно за рахунок того, що ці гроші правильно розподіляє і дерибанить, по-іншому не скажеш, всередині своєї країни. А стосовно його заяви, що він за процедуру, ну так я думаю, що його зараз от за цю заяву якраз на саміті і зловлять за одне місце. Чому? Тому що коли він каже, що з 7 пунктів Україна виконала 3, він бреше відверто. Бо остання заява, яка була, там було сказано, що, ну, по-перше, вона була кілька місяців назад, і там мова йшла, що 3 повністю виконані, і 4 довиконуються. З того часу пройшло 1,5 місяці.
Угу.
Україна навіть на минулому і на цьому тижні приймала фінальні законопроекти. І заява, яку робила пару тижнів назад Урсула фон дер Ляєн, була пряма. Україна виконала 90% того, що попередньо повинна була виконати. 90% від 7 – це не 3. Ну, тобто це 6 як мінімум. Да? Тому насправді нам можна якісь спробувати висунути претензії, можна спробувати, я кажу спробувати, але я абсолютно погоджуюся, наприклад, з президентом, який, звертаючись до представників Європи сьогодні, сказав, що давайте будемо дотримуватися слова. Ми зі своєї сторони зробили все, що ви від нас вимагали. Ніхто не може зараз, хто чітко дивиться на документи, на процедуру, сказати, що Україна щось порушила. Ми виконали всі взяті на себе зобов'язання. В деяких моментах ми пішли на компроміси, на які, наприклад, не пішли би європейські країни. Стосовно законодавства про національні меншини, як варіант. Да, тому що ми пішли там на поступки, які, в принципі, могли не робити, але ми їх зробили.
Угу.
І тому в цьому контексті ми не побачимо це, тому що це буде закрита історія. Але мені цікаво було подивитися, як там Марку Рютте, Урсулі фон дер Ляйнен, представникам наших дружніх балтійських країн, полякам. От Орбан буде відповідати, коли вони будуть його валити фактами і цифрами, а він буде розказувати про процедуру. Ну, тому що там немає що розказувати, розумієте, процедура дотримана. Тим більше ми не збираємося завтра ставати членом ЄС. Мова йде тільки про початок перемовин. Так що, я думаю, нас очікує кілька дуже веселих днів, і я не пам'ятаю, хто це сказав, чи представник Бельгії, чи якоїсь іншої країни, що каже, я взяв з собою кілька сорочок, тому що ми як зайдемо, ми будемо виходити, і мені треба буде просто перевдягатися, бо ми будемо кілька діб дуже активно працювати. То це хай Орбан готує собі сорочки, бо йому шию будуть миляти, я думаю, по повній програмі. Один європейський чиновник сьогодні сказав, ну, без прізвища, що він дістав вже всіх в Європі. От реальна фраза, да, що це вже питання не України, це питання просто хамської поведінки І, ну, по відношенню до Європейського Союзу. Я думаю, що Орбану це будуть сьогодні-завтра дуже активно згадувати. Ну, подивимося, наскільки він виявиться здатним все ж таки там блокувати це рішення і ставити під сумнів взагалі спроможність Європейського Союзу.
Ну і ще хочеться додати, що ще би взяв з собою і труси. Якщо говорити щодо чи відмовиться Європа від Угорщини і чи зможе, до прикладу, якщо ну все ж достане вже от тими своїми заявами, своєю позицією і таке інше, чи зможе, до прикладу, та сама Російська Федерація перекрити оті всі вкладення, які робила весь цей час Європа? Чи знову зробити з Орбана троянського коня, власне, вдасться Росії в Європі?
Ну, а, до речі, Путін сьогодні на прес-конференції своїй хвалив Орбана, казав, що це пронаціоналістичний політик там і так далі. Росія, звичайно, ні чорта перекрити не зможе, тому що Угорщина від Європейського Союзу отримує десятки мільярдів на рік. От зараз мова про 30 мільярдів йде. І дивіться, це гроші, це не кредити. Це гроші, які просто йдуть в бюджети, які Угорщина використовує на власний розсуд для розвитку там економіки, вирішення інших питань. Орбан, до речі, з цих грошей виплачує своїм пенсіонерам 13-ту пенсію. І потім ці пенсіонери йдуть на вибори, за Орбана голосують. Але ніхто не задає питання, що це не угорські гроші. Це, до речі, гроші Нідерландів, Німеччини, Франції, Італії, тобто країн, які більше дають, ніж отримують з Європейського Союзу. Чи будуть вони від Угорщини відмовлятися? Ну, не будуть, тому що немає просто ж механізму виключення, наприклад, країни. Але я думаю, що якщо Орбан дійсно на цьому саміті всіх дістане, як то каже, і займе все ж таки на цю непримириму позицію, впреться рогом, ну, Угорщині слід буде підготуватися до дуже серйозних проблем. Тому що якщо оцей неповороткий бюрократичний механізм запрацює, то йому влаштують такий моніторинг, що, в принципі, ну, Угорщина його пройти без якихось втрат, ну, там, для себе, економічних і інших, просто фізично не зможе. Повірте, до неї дуже лояльно насправді ставляться, закривають очі на непотизм, на багато інших речей, кумівство по-нашому.
Угу.
От любить розказувати про високий рівень корупції в Україні. В Угорщині рівень корупції є не меншим, а можливо навіть більше. Єдина відмінність в тому, що вона вже в них інституціоналізована, тобто на рівні просто держави прописана і пов'язана з партією Орбана і конкретно з його оточенням. Так от, якщо вони за це реально візьмуться, ну тоді Угорщина відчує на собі всю реальність тих принципів, ну, за якими живе Європейський Союз. Тому сподіваємося, що в нього все ж таки здоровий глузд зберігається, і він виторгує собі якісь преференції, він же за цим і їде, але не буде блокувати важливе рішення для України і Молдови, до речі, тому що він же фактично заблокує двох, ну а там, я думаю, румунам це, м'яко кажучи, не сильно сподобається. У них є свої <laughs> плани на Молдову, і в цьому контексті вони відступати не будуть від них.
Угу.
Якщо говорити про ще одну країну, Австрія, власне, вона також останніми днями почала таки опиратися, так, цим всім процесам. На вашу думку, чому Австрії настільки важливо, щоб разом з Україною процедуру щодо переговорів вступу до Європейського Союзу почали і також із Боснією і Герцеговиною?
Дивіться, це певна історична така, знаєте, спільність, тому що колись це була Австро-Угорська імперія певною мірою. І, до речі, я отут би якраз, ну, Австрію немає сенсу сильно критикувати, бо вони не принципово проти вступу України, вони якраз, на відміну від Орбана, вказують на процедуру, і вони мають на це право.
Угу.
Вони говорять, що типу Боснія і Герцеговина почали раніше процеси перемовини, і Україна не повинна мати ніяких преференцій. Ну, тобто всі повинні бути в рівних умовах. Ну, для них це якби важливо. Але ця позиція дозволяє, так нема проблем, так відпрацюйте от на цьому саміті сьогодні, завтра механізм, який буде і для Боснії і Герцеговини, для України, для Молдови, ну, в принципі, схожий. Ну, там відмінності якісь певні будуть, але всі будуть мати достатньо можливостей для того, щоб починати процеси перемовин і так далі. Але єдиний тут момент, ну, треба задати, мабуть, Австрії питання, все ж таки є різниця. Якщо ти починаєш раніше навіть, ну, от якби бажання інтегруватися, це ж не означає, що на момент подання от офіційно заявки ти зробиш більше, ніж зробить країна, яка приєдналася до цього процесу пізніше. Розумієте, просто Україна за останні півроку дуже багато зробила. І не виключно, що ми зробили більше, ніж боснійці в цьому плані. І тому те, що вони почали раніше, не означає, що вони першими повинні отримати це запрошення. Я, до речі, нагадаю, що Туреччина такі перемовини веде вже більше двох десятків років. І що? Ну, тепер нам сказати, що давайте турки first, ну, в них є просто безліч проблем, які вони не вирішили. Україна їх вирішила, тому так.
Добре, ми вам дякуємо на цьому. Тож ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог. Дякуємо.